Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад. Сьогодні двадцять п'яте липня і я хочу показати вам свою площадку з гортензіями. Зупинитись саме на тих, які вже гарно квітують. Планувала записати це відео ще, мабуть, два тижні тому, але, на жаль, велика спека мені не дала цього зробити. І, крім того, я трошечки ще прибирала гортензії, розставляла їх більш вільно, щоб йому було куди зростати. Як бачите, ось там далі під моєю катальпою відставлені частково рослини, які переїдуть на іншу площадочку. Тож, починаємо. Розпочати свій огляд хочу з широколистої гортензії, яка в мене в цьому році поставочка була. Це хай фаер. Ну, будемо так казати, всі, хто вижили, зараз активно нарощують листя, але є і саджанці, які квітують, але самі, самі такі саджанці не дуже багато листя і гілочок в них. Є, наприклад, одна ось така величезна квітка. Також другий яскравий сорт – це hi tornado. І якщо хтось слідкує за нами, то знає, що в нас був пересорт в цьому, е, цій гортензії. І саме цей пересорт виявився кришталевим паласом. Зараз я підійду і покажу вам. Тут білосніжна квітка. У мене в замовленні взагалі не було цього сорту. Ну, а так, додатковий п'ятий сорт широколистої гортензії серії Хай. Якщо ви знаєте або ви не знаєте, я розповім вам, що це гортензія, яка виростає десь до метра заввишки, досить морозостійка, ремонтантна. Ну, буду дивитися. Зараз я спостерігаю, як вона вже відквітовує. Подивлюсь, чи буде друга хвиля квітування. А також тут же ж поряд є ще сорт hi mauntain. Це рожева гортензія. Я активно підкислювала, додавала алюміній, але це в мене перші блакитні гортензії, тож не досить гарно воно спрацювало. Деякі так перейшли трошки, так, навіть бусковий якийсь, так ніжно-блакитно-рожевий колір. Тут гарні саджанці є. Зараз дістану, ось бачите, гарні кущики такі. І ще один є рожевий в мене сорт. Це гортензія High River. Вона теж повинна бути синя, але в мене вона в синій поки що не перейшла. Кущі гарні, трошки деякі вже відквітовують, бачите, зелені пелюсточки стають, але такі гарнесенькі. Широколистих переходимо до волотистих. Це новинка двадцять третього року Living Little Love. Дуже гарний яскравий сорт, невеличкий. Бачите, які саджанці зараз є. Вони такі зеленуваті були, а зараз переходять у рожеві і дуже ніжні квіточки такі величенькі в них. Ще поряд ще одна новинка для нашого розсадника – це сорт Magical Lime Sparkling. Бачите, в неї схожа квіточка на Skyfall, але я ще за ним споглядаю, тому що мені здається, що квітка трохи менша. І я ще чекаю, як він буде переходити у рожевий. І листя в неї теж такі, бачите, хвилясте. Ну, тобто, щоб його гарно розгледіти, треба побачити, як він буде квітувати в ґрунті. Я його висадила, спостерігаю. Далі йде декілька мережевних сортів. Це сорт Candlelight. Зараз він поки що білий. Є ось такі саджанці у двохлітрових горщиках, але міцненькі, гарненькі. А поряд стоїть ще сорт Лівана. Я його показувала в великому, великим кущом, який вже квітує в мене, висаджений. Відмінність цього сорту дуже великі-великі такі квіточки стерильні і багато фертильних коробочок, потім які розкриються, і він буде ароматним. Цей мережевний сорт – це сорт Baby Lace. Він невисокий, а карликовий, можна сказати, гарно тримає волоті, тому що вони теж такі мережевні. Потім перейдуть у рожевий колір. Поряд в нас Petite Star, Petite Star, дуже компактний. Ось подивіться, який, який гарний горщик. Бачите? Саджанці всі квітують і вже переходять у рожевий, які в них величезні квіточки. Потім іде сорт Pink Lady, теж з великою квіткою, яка потім трохи-трохи стає рожевою. Я навіть не знаю, чому її назвали Pink Lady, як на мене, це White Lady. І декілька саджанців залишилось у мене сорту Polystar. Вона вже майже відквітувала.
Бачите, які великі саджанці є у п'ятилітрових горщиках. Майже відквітувала, але така собі стоїть гарнесенька. За нею йде чудовий сорт Пастель Грін. Дуже компактний, він десь метр двадцять заввишки виростає. І подивіться, які зараз гарненькі величезні квіти. Він є в трьох і в п'ятилітрових горщиках. А квіти просто огромезні. Десь сім-вісім сантиметрів я заміряла, є квіточки. Бачите, ось такі. Потім всі вони перейдуть у рожевий колір. Там висаджений кущ мій біля будинку, то він же потроху по каймі рожевіє. Далі сорт Мохіто. Теж є саджанці в п'яти і трьохлітрових горщиках величезні. Є в мене окреме відео, де я показую, як виглядає повністю один саджанець. Залишилось, ну, буквально п'ять саджанців невеличких Фрамбозини Ренсам і тільки один в п'ятилітровому горщику великий, крупномірний. Поряд з ним стоїть у мене Skyfall. І от хочу звернути вашу увагу, що пелюсточки тут же видовжені. Хоча він, як бачите, спеку погано переніс і є підгорівші суцвіття. Це Silver Dollar, він чомусь завжди трошки пізніше, ну, мабуть, так по сорту розпускається. Бачите, всі вже біленькі, а він ще тільки-тільки розпускає волоть. Але він потім у вересні буде найкрасивішим. Дуже такий кущ на парадну зону, я би так сказала, гарно тримає свої пагони, міцні, великі. В ґрунті він буде набагато більшим. І ось на продаж ось такі великі кущики є, вже квітучі. Далі це Little Фреско. Теж залишилось, ну, десь п'ять саджанців. Ви подивіться, яка це краса, як гарна набита волоть. І ще й кожна квіточка така трохи хвиляста. Ну, цей сорт дійсно такий діамант для мене. Єдине, що зараз пожалкуюсь вам трошечки. Бачите, саме був гарний кущ, але він згорів у семилітровому горщику. Але це дійсно гарний сорт. Потім за ним далі йде білий, просто тут в мене невеличкі саджанці Polar Bear. Але подивіться, які ж тут зубчики. Це один в великому горщику, то він вже гарно розпустився, бачите, які квіти. А на продаж в мене саджанці невеличкі, десь у літрових горщиках.
двохлітрових горщиках. Це красуня з червоним стеблом, стеблом таким, це вімс ред. Деяка з них вже переходить у рожевий, деяка ще ні. Мережевний сорт, дуже міцний, високий. Подивіться, які гарні квіти. І ароматний. Як бачите, вся площадка квітує. Гарно виглядають мої саджанці, але все ж таки спека їм далась нелегко. Тож, ну, зараз я буду частіше знімати саджанці, бо вони гарно будуть переходити у рожевий колір, і цього не можна пропустити. Тож, до зустрічі на каналі Декоративний сад. До побачення!